Шевченка. У тієї Катерини хата на помості. У тієї Катерини хата на помості. Приїхали запорожці в гості. З'їздили ми всю Польщу і всю Україну, а такої не бачили, як це Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то дав би я все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу оцій Катерині. Третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, діти. Нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину. Катерина подивилась і третьому каже: єсть у мене брат, єдиний у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане. Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого козлові на кіл посадили, а третій, славний Вдовиченко, Іван Ярошенко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє.
Заскрипіли рано вранці двері. Вставай, вставай, Катерино! Брата! Брата зустрічати! Катерина подивилась та й заголосила: «Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила». Одурила! І Катерина додолу голівонька скотилася. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорноброву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались.